Декрет для слабаків. Або як я заробляю в декреті з малою дитиною. Перший і основний мій дохід – це робота архітектором на ізраїльську фірму. Звісно, з малою дитиною висидіти восьмигодинний робочий день – це супер складно, того я про це подумала ще під час вагітності. Знайшла собі помічника, на восьмому місяці вагітності я його навчала, і тепер він працює замість мене по факту. Я тільки контролюю роботу і роблю якісь більш складні задачі і маю з цього відсоток. Також я спілкуюся з головним офісом, з головним архітектором, отримую задачі і потім їх роздаю. Другий мій заробіток – це від реклами на блозі. Це супер нестабільно, завжди по-різному, але як додатковий дохід дуже радує. Найстабільніший мій дохід – це виходять дитячі виплати по вісімсот шістдесят гривень на місяць. За одинадцять місяців я ще ні разу їх навіть не потратила, тому що вісімсот шістдесят гривень – це така незначна сума, і я хочу накопити якусь більш значну суму, щоб купити щось, ну, більш прикольне. Також я проводжу консультації по дизайну, плануванню будинків і квартир, тому якщо вам це актуально, можете мені написати, і ми з вами разом попрацюємо. Ще в мене є криптовалютний портфель, але я вважаю це не заробітком, а інвестицією. І зараз йому дуже погано, тому я чекаю кращих часів, щоб вивести свої гроші звідти. Як ви зрозуміли, в мене дуже нестабільний дохід, і він може дуже сильно змінюватися з місяця на місяць, ну, окрім дитячих виплат, звісно. Цікаво почути, як ви заробляєте. Пишіть в коментарях.